Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Купання в ополонці і гарячий чай. Як придністровці відзначили водохреща. Бабусині свята. Благодійна акція для людей похилого віку стартувала у республіці. В Придністров'ї йде зима. Синоптики обіцяють мокрий сніг і ожеледицю. Вчора православні відзначили одне з найбільших церковних свят – Хрещення Господнє. Напередодні свята і в день самого Богоявлення в церквах освячують воду, а віруючі приходять зануритися в купелі. Вважається, що хрещенська вода має очисну силу. Традиційні купання напередодні пройшли в усіх районах Придністров'я. У Рибниці урочисте богослужіння провели в Михайло-Архангельському соборі. Зануритися в Дністер змогли також жителі Кам'янського району. У столиці на пляжі було розташовано намети, в яких можна було зігрітися і випити гарячого чаю після пірнання в холодну воду. Водохресні морози цього року обійшли республіку стороною, але температура води в річці все ж була невисокою – п'ять градусів вище нуля. Тим не менш, холоду не побоялися ні жінки, ні літні люди, ні діти. Як кажуть у народі, той, хто купається в хрещення, захворіти не може. Як пройшли водохресні купання у Дубосарах, знає Надія Паєрелі.
Традиційно дубосарських вірян Хрещення Господнє збирає в одному з найстаріших храмів республіки – храмі всіх святих. З кожним роком віруючих, які бажають приєднатися до великого таїнства освячення води, стає набагато більше.
С праздником вас, люди добрые! С крещением Господним!
Сьогодні велике свято, водохрещення Господнє. Я кожен рік ну, відмічаю це свято і вдома, і кожен, кожен рік я приходжу за святою водою. Віримо в силу.
Що це дає?
Здоров'я і дітям, і внукам. Даю і пити водичку, і вмиваються водичкою. І якось ми, це у нас так вже дуже давно. Здавна, ще з дитинства, я пам'ятаю, і нас батьки водили з дідусем, і так і я.
Після святкового богослужіння усі бажаючі прийшли на берег Дубосарського водоймища. Найвідважніші, а таких вчора було більше півтисячі, стрибали в ополонку. А ті, хто був не готовий зануритися в крижану воду, дивилися на це піднесене видовище. Цьогоріч тут вперше побудували спеціальний примосток і своєрідну купіль, де й провели обряд освячення води.
Боже, ими просвещай слава
Я ныряю в такие дни уже четвертый год подряд.
Занурююся четвертий рік. Це велике свято хрещення очищає від гріхів і дає всім нам силу і надію на краще життя.
Первый раз пришла.
Перший раз прийшла, дуже подобалося. Вирішила спробувати з чоловіком. Усім щастя, здоров'я і зі святом вас.
На березі польова кухня. Після купання в Дністрі дубасарці могли зігрітися гарячими напоями, а у встановлених палатках переодягнутися. Для цього вчора тут були створені всі необхідні умови.
У республіці стартувала акція «Бабусині святки». Її активісти, представники духовенства, напередодні відвідали будинок престарілих села Воронково. Подробиці у наступному сюжеті. У будинку-інтернаті зустрічають гостей. Архієпіскоп Тираспольський і Дубосарський Сава і глава держадміністрації району сьогодні не з пустими руками. Підопічним будинку престарілих вони привезли теплі речі. Їх збирали всім містом.
Собрали мы вещей довольно много.
Ми зібрали досить багато речей. Це і теплі кофти, і теплі шкарпетки, шарфики, і рукавички. Все це сьогодні було доставлено в будинок престарілих.
Ще один подарунок – вистава. Її з Рибниці привезли вихованці Центру дитячої та юнацької творчості.
Очень все понравилось, детки понравились.
Дуже сподобалося все, дітки сподобалися. Ми дуже задоволені, коли вони до нас приходять. Ми завжди радіємо.
У святкові дні пенсіонери не залишилися без уваги, отримали масу позитивних емоцій.
Заветным желанием для всех наших подопечных.
Заповітне бажання всіх наших підопічних – побачити своїх родичів, відвідати рідний будинок. Хочуть, щоб їх забрали додому хоча б на пару днів.
Конечно, жалко тоже, что, скажем, эти
Звичайно, шкода, що ці дорослі бабусі, дідусі не в оточенні своїх дітей, а знаходяться тут.
взрослые уже бабушки, дедушки не в окружении своих детей, а находятся здесь.
Але приємно, що є турбота персоналу, який опікає цих людей.
Но, тем не менее, приятно, что есть забота персонала, который опекает здесь.
І це теж радує серце. Тому нехай Господь зміцнює їх в немочах їх фізичних.
І ще один довгоочікуваний подарунок від голови уряду республіки. Тетяна Туранська передала дому престарілих акордеон і флуєр. Як зазначили самі пенсіонери, тепер коротати зимові вечори буде веселіше. Забезпечення медикаментами – одна з найважливіших потреб придністровської системи охорони здоров'я. У дві тисячі чотирнадцятому році на придбання ліків, за оцінками фахівців, необхідно сто чотирнадцять мільйонів рублів. У той час, як бюджетом на ці цілі затверджено лише двадцять п'ять. Про можливі джерела додаткових коштів в нашому наступному сюжеті.
За статистикою, у світі кожні десять секунд на цукровий діабет хворіють дві-три людини. У Придністров'ї сьогодні таких близько дванадцяти тисяч. Торік на закупівлю ліків для пацієнтів з ендокринологічними захворюваннями державою було виділено більше десяти мільйонів рублів. дев'яносто відсотків від цієї суми пішло на лікування хворих на діабет.
Пациенты
Пацієнти з цукровим діабетом забезпечені препаратами повністю. За рахунок державних коштів видаються препарати інсуліну. Причому в нашому регіоні використовуються тільки високоочищені якісні генно-інженерні інсуліни та аналоги людини.
Інсулін – один з тих препаратів, які сьогодні є життєво важливими. На придбання таких ліків потрібні додаткові кошти. Президент запропонував перенаправити на ці цілі гроші з державної програми виконання наказів виборців, на фінансування якої спланувалося виділити п'ять мільйонів рублів. Адже ця норма закону не має належного обґрунтування, кажуть у Міністерстві фінансів.
Данная сумма пять миллионов.
Ця сума п'ять мільйонів в числовому вираженні не обґрунтована ніякими цифрами. Будь-яких розрахунків представлено не було ні на комісії, ні на засіданні сесії. Просто була запропонована ця сума. Хоча відповідно до закону існує певна процедура щодо включення до бюджету коштів на фінансування програми наказів виборців.
Глава держави наклав вето на дану норму закону і запропонував спрямувати цю суму на придбання медикаментів. Адже на забезпечення медустанов ліками у видатковій частині бюджету в останні роки планувалося тільки двадцять п'ять відсотків від необхідних коштів.
В масштабах это действительно.
Звичайно, невелика сума, але кожен рубль значимий для забезпечення пацієнтів медикаментами. Потреб багато, швидше за все, ці кошти будуть реалізовані на забезпечення роботи лікувальних установ в ургентних умовах, тобто, щоб перша допомога була максимально якісною.
п'ять мільйонів – це гроші, які президент пропонує направити в сферу охорони здоров'я на придбання життєво важливих медикаментів. Передусім це серцево-судинні препарати, а також для лікування діабету та онкології. Важливо, що ціни на такі ліки держава може контролювати. Для прикладу, серцево-судинний препарат «Панангін» у соціальній аптеці коштує сорок сім рублів сорок копійок, а в приватній на дев'ять рублів дорожче.
Высоковато немного.
За високі ціни на ліки бажано, щоб були нижчі. Ось соціальні аптеки відкрилися, але я ще не була там, не знаю, які там ціни, а в цих комерційних дорогувато. В принципі, кожному дорогому препарату є альтернатива. Можна взяти дорогі ліки, а можна трохи дешевші.
Соціальні аптеки – безкоштовні медикаменти високої якості для хворих на діабет, туберкульоз, а також ВІЛ та СНІД. Незважаючи на фінансові труднощі, Придністровське Мінохоронздоров'я намагається забезпечити ліками всі категорії громадян. Але додаткові кошти, кажуть у профільному міністерстві, зайвими ніколи не будуть.
У Бендер немає власного полігону твердих побутових відходів. Ще наприкінці вісімдесятих років минулого століття сміття почали вивозити в колишній кар'єр в околицях Паркан. Тоді це була тимчасова міра, яка з часом стала постійною. Сьогодні Бендерам потрібен новий полігон. Шляхи виходу із складної ситуації шукали на місці. У роботі виїзної наради взяли участь представники Бендер і Паркан, а також один із заступників голови уряду.
Старий полігон твердих побутових відходів вже давно переповнений і навіть обгорожений сіткою, щоб сміття не розліталося округою. А новий котлован, який знаходиться зовсім поруч, ще не здано в експлуатацію. Мета наради – з'ясувати, що ще необхідно зробити для того, щоб ввести в експлуатацію нову чергу полігону твердих побутових відходів. Його будівництво знаходиться на завершальній стадії, але для того, щоб отримати дозвіл і почати завозити сміття, потрібно виконати низку умов.
В обязательном порядке требуется.
Обов'язково потрібно для роботи забезпечити проїзний шлях, очисні ванни, пожежну водойму. Це вимоги, які будуть пред'явлені нам держнаглядом.
Одне з питань – дорога, якою сміття вивозять на полігон. У парканах наполягають, щоб машини ходили в об'їзд села і навіть запропонували короткий шлях. Але він потребує ремонту, а хто його буде робити, поки невідомо.
Якщо ми виділимо ці гроші з дорожнього фонду Слободзейського району, це наша дорога, це зрозуміло, але ж користуватися нею будуть тільки бендери, значить, потрібно, щоб і вони в цьому брали участь.
У ході наради з'ясувалося, до проєкту потрібно внести невеликі зміни. Вантажопідйомність нових сміттєвозів Бендерського спецавтогосподарства до тридцяти тонн. Для того, щоб вони змогли безпечно заїхати в котлован, під'їзні шляхи та розворотний майданчик повинні бути забетоновані.
Каждому даны поручения.
Кожному дано доручення і визначені роботи, які держадміністрація спільно з держнаглядом повинна провести і найближчим часом направити вироблені заходи на контроль уряду. Думаю, зараз буде відкриватися питання про фінансування і ведення другої черги та рекультивацію першої черги.
Головне – все зробити в гранично стислі терміни, говорили на нараді. Це питання буде залишатися під контролем уряду до повного вирішення. Мирна акція Євромайдану вчора обернулася на збройні сутички. Розпочиналося все з народного віча на Майдані Незалежності. Його учасники на цей раз вимагали скасування прийнятих Верховною Радою в четвер поправок до ряду законів. Оголосили про збір підписів за відставку президента, зміни Конституції і створення Народної Ради і Народного уряду. Як розвивалися події в Україні? Далі у традиційному відеогляді українських новин.
Вчора у Києві почалися масові заворушення. Радикально налаштовані демонстранти напали на міліцейський кордон в районі вулиці Грушевського. Міліціонери охороняли урядовий квартал, в якому знаходяться Верховна Рада і Кабінет міністрів України. Постраждали люди, спалено чотири міліцейських автобуси та дві вантажівки. Упродовж усієї ночі на вулиці Грушевського тривало протистояння правоохоронців та мітингарів. Протестувальники закидали беркутівців розібраною бруківкою та коктейлями Молотова. Просто біля каси стадіону «Динамо» розливали запалювальну суміш у пляшки. Кілька разів мітингувальникам вдалося поцілити у силовиків. Своєю чергою правоохоронці застосували травматичну зброю, аби тримати периметр.
За даними Департаменту охорони здоров'я, у Києві до лікарів бригад екстреної медичної допомоги звернулося сто три учасники акції протесту. сорок двоє постраждали госпіталізовані, чотири людини отримали травми важкого ступеня тяжкості. Серед інших причин госпіталізації – травми, удари, рвані рани, черепно-мозкові травми. В ході зіткнень постраждали більше сімдесяти міліціонерів, сорок дев'ять госпіталізовані. Віктор Янукович доручив секретарю ер ен бе у Андрію Клюєву створити робочу групу за участю представників Кабміну та адміністрації президента для розгляду питання врегулювання політичної кризи. Сьогодні за дорученням президента учасники робочої групи мають провести зустріч із представниками опозиції.
Рада Європейського Союзу висловлює глибоку стурбованість у зв'язку з подіями в Україні і закликає до широкого діалогу для вирішення політичної кризи. Таке рішення щодо України було прийнято сьогодні в Брюсселі в ході засідання Ради Є С з питань закордонних справ. Сьогодні розпочала роботу і група з врегулювання ситуації в Україні. Чекають відповіді опозиції про участь у переговорах. У республіці оголошено штормове попередження. Сьогодні вночі почався дощ, а температура повітря опустилася до мінуса. Причина дощу – ожеледиці та мокрого снігу – середньоземноморський циклон. Його центр знаходиться на території Італії та Греції. Такою погода буде в найближчі два дні. Також чекають сніг.
Если на ближайшие два дня мы ожидаем температуру воздуха в ночные часы и дневные пределах от нуля до минус трёх градусов, осадки в виде дождя, переходящие в мокрый снег и дождливый снег, гололед на дорогах, гололедица, то уже начиная с четверга.
Якщо в найближчі два дні ми очікуємо температуру повітря вночі і вдень від нуля до мінус трьох градусів, опади у вигляді дощу, який переходить у мокрий сніг, ожеледь на дорогах ожеледиться, то вже починаючи з четверга такі рясні опади припиняться і зниження температури повітря.
Наступного тижня погода повинна бути більш спокійною. Істотних опадів не очікується. Зате прогнозуються температури вдень і вночі в межах трьох-п'яти градусів зі знаком мінус. А якою буде погода завтра? Дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять першого січня очікується хмарна погода, часом мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний дев'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі два-чотири градуси морозу, вдень один-три нижче нуля. У столиці вночі і вдень нуль – мінус два. І це все. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!